В українській мові є така приказка: «В нашій дружбі наша сила». Але що таке дружба? І потрібна вона взагалі? Ми живемо на планеті, яку населяють різні народи. У кожного з них свої традиції, звичаї і своя історія. Нас багато. Ми відрізняємося один від одного зовні, поглядами, інтересами. Але всі ми повинні дружити. Адже ми дихаємо одним повітрям, п'ємо одну воду і ходимо по одній землі. Останнім часом у світі багато народів об'єднуються між собою. Ось і представники Дніпропетровських суспільних організацій народів світу вирішили об'єднатись задля своєчасного вирішення спільних питань і проблем. У кожному місті України є безліч національних суспільних об'єднань. Але, на жаль, на сьогодні Дім культур національностей є тільки в місті Луганськ. Але завдяки об'єднаній співпраці представників національних об'єднань і губернатора Дніпропетровщини Дмитрія Колеснікова найближчим часом такий дім культури з'явиться і в нашому місті.
Благодаря Колеснику, губернатору области, сейчас рассматривается этот вопрос в областном совете о предоставлении Дома культуры для национально-культурных обществ, чтобы могли каждое, значит, национально-культурное общество иметь свое помещение в этом здании и плюс общий зал для репетиций детей, то есть хореографических ансамблей и так далее.
Учасники круглого столу розповіли, що при губернаторі створена суспільна рада, завдяки якій представники общин матимуть можливість донести свої проблеми напряму до представників міської ради.
Мы можем донести прямо наши проблемы. Вот вчера как раз было совещание.
Городскому совету.
Да. И областному совету туда донесли наше слово, что по национальным вопросам у нас там возникают какие-то определенные проблемы, которые надо рассматривать на таком уровне. То есть это очень спокойно воспринимается и решается, потому что там приглашены все специалисты, которые отвечают за это, и быстро эти вопросы начинают решать.
На думку учасників прес-конференції, Україна – одна з найулюбленіших країн грузинської молоді.
Мы приехали, здесь учились, здесь росли, и для нас тепличные условия, да, то есть мы никогда не чувствовали в Украине, что мы находимся на чужбине.
Цікавий тот факт, що саме у Дніпропетровській області проживає найбільший відсоток іноземних студентів.
И мы здесь вот как-то чувствуем себя, как у себя дома, или менталитет у нас одинаковый, люди добрые, да. Вот мы разные национальности, мне кажется, здесь не чувствовали там, ну, бывали какие-то, наверное, разногласия, без них не бывает нигде. Но у нас, мне кажется, вот условия в Украине, да, действительно идеальные для разных национальностей.
Юлія Жиленко, Катерина Ходенко, події Город ТВ.